Російська армія повідомляє про успіхи на Лиманському напрямку, проте аналітики Інституту вивчення війни фіксують значно скромніші реальні досягнення. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Від Новоселівки до Ямполя та Лимана окупанти ведуть бої й накопичують сили для штурму. Але погодні умови, туман і дощ стримують темпи наступу. Експерти прогнозують, що повне захоплення Донбасу для окупантів може стати справою років. Окупаційна армія Росії нещодавно мала успіх на Лиманському напрямку в Донецькій області. Геолокаційні відеозаписи свідчать про те, що російські підрозділи просунулися в центральній частині Новоселівки та на північному заході від Лимана. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Зокрема, аналітики наводять повідомлення російських джерел про те, що війська РФ просунулися у східній та південній частинах Лиману та на південь від Ямполя, а також про те, що військові РФ контролюють приблизно 70% Ямполя. Але за оцінкою Інституту вивчення війни, досягнення росіян значно скромніші – на рівні 18%. Також аналітики фіксують інфільтрацію на північно-східній околиці селища. Далі цитата. Також російські оглядачі повідомили про контратаки ЗСУ поблизу Лимана та про маневри власних військ. Вони накопичуються на околицях міста, ймовірно готуючись його штурмувати, йдеться у повідомленні. Аналітики вважають, що в планах загарбників, ймовірно, є штурми Слов'янська. Саме з цією метою вони обстрілюють його кабами, щоб зруйнувати логістику ЗСУ і полегшити майбутні атаки на місто. Російське військове командування може віддати пріоритет наступальним операціям у Донецькій області. Однак експерти вважають, що реальні терміни, протягом яких окупанти потенційно можуть захопити всю Донецьку область, ще більш тривалі, ніж раніше. Погодні умови, туман і дощова погода, які раніше сприяли наступу, у поточному сезоні не постійні. Тому темпи російського наступу, як вказують експерти, сповільняються в міру стабілізації погоди. У разі, якщо загарбники будуть здатні використати ті самі сили, які вони задіяли по всій лінії фронту з 15 серпня, винятково для ведення бойових дій на Донеччині, тоді Росія за термінами може сподіватися лише на удачу в спробі захоплення Донбасу не раніше серпня 2027 року, прогнозують аналітики.